Вірую в єдиного Бога Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все сталося, мін для нас, людей. І ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною. І розп'ятий був за нас при понті, і пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням. і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царство Його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і сходить. Що ми цим і сином однакове покоління і однакова слава, що говорив через пророки. єдину святу свободну і апостольську церкву. Визнаю однохрещення на відпущення гріхів, чекаю Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.